Так. Дякувати Богу, ми вже їдемо додому. Виїхали додому з Волновахи. Ще маємо одну посилочку і домой. Правда, тут дорога катастрофа, всюди зима. Особливо ті, хто подивляться в сонячній Іспанії. О, а тут все у нас вже. Все у нас біленько. Дерева всі в снігу. Так.
Їду додому сам.
Так. Їду додому сам, Руслан
Нема.
лишив на дівках.
Ага.
Йому мало ще. 12 днів йому мало, наша поїздка зайняла. Ну, ми ще небагато маємо 1000 з лишнім кілометрів додому і будемо вже.
Щас.
Ну правильно, Україна велика. А, ні, подивіться, він тут сидить. Він любить свою жінку, того сидить збоку. <laughs> Ну, знаєте, краще жартувати, чим, як то кажуть, їздити по пісках під Донецьким аеропортом чи по Кримському. А, але бачите, яка.
О, кримське то да.
Так.
То так якби зараз в Кримському, то так як зараз в Криму з двома українськими прапорами би стояв. <laughs> Це що в Кримському так само.
Так.
Десь воно одне між одним.
Бачите, які вся зима вже, то цілу ніч йде. Сніг сипить, сипить, дороги катастрофічні. Ні ЛНР, ні ДНР не прибирають доріг, <laughs> а Україні до лампочки дороги. <clears throat> Ну то все жарти, але дорога важка.
Ще одна посилочка залишилася.
Ще одна посилочка залишилася і до.
Костів Василь. Ще десь 20 кілометрів їхати нам.
Але це вже по дорозі, то вже мелочі, під Маріуполь. Все.